Ну, робота така, типу, це... І це ж не скам, типу, як... це просто реально ти пропонуєш інтернет, ну, наче реально хороший, просто що це не всім потрібно. І це ти жучиш людей, і отам я вслух найгірші прям слова, що взагалі не... Ну, я розумію, що це погано, я якраз тоді звільнився, бо я вже не міг дзвонити, реально в країні повний відбувається там переворот, і ти такий, а, інтер... а інтернетик, як вам здається?
Ну, але я скажу, це досвід, звісно, колосальний.
Да, та багато досвіду.
Коротше, роботи, я тобі скажу, в тебе були, ну, такі, знаєш, класичний шлях до успіху.
Помотало, да. Я, я потім, коли на стендапі перший раз там заробив за виступ три, в Києві три тисячі, там сто баксів, я такий, за п'ятнадцять хвилин, е, я ще кайфанув, бо люди зржали, типу, за п'ятнадцять хвилин синергії три тисячі гривень, я прям такий, о, і от чим треба займатися в два рази сильніше, ніж це.
Ти охерел, так? Ти в квартал потрапив вже через Лігу сміху?
Ні, ми, в мене був цей стендап-компаньон мій Бекір Мамедієв, ось, він там працював в кварталі, і мені просто там в якийсь момент, ну, всі знали, що ми з ним постійно пишемо стендап, вони там, ми там списались дуже з ним. І просто там в одну з груп, там вже груп багато, типу, просто запропонували полуофіційно, типу, просто, типу, війти в цю групу і допомагати разом з Бекіром, ще там з хлопцями, допомагати писати, щоб таким чином більше від групи виписувати, якщо піде. Ну і пішло, типу, так писав, писав.
Як ти пригадуєш ось цей час в структурі кварталу? Наскільки це був прикольний досвід для тебе?
Так круто. Особливо в мене, знаєш, так, я взагалі не планував, типу, на каналі Україна писав, потім, типу, ще вище квартал, хоча ніколи не думав, що в мене буде кар'єра автора, я завжди думав, що все ж таки виступи будуть моїм основним, тут, типу, автор. Е, ну, прикольно, ти такий, там, п'ять років тому ти тільки мрієш, ну, типу, завжди, коли ти починав, всі в Україні, хто починав, типу, вершина – це квартал, тоді, тоді, хоч тоді, якраз коли я прийшов,
Так, сто відсотків.